Ви побажали нашому громадянському суспільству?
Дякую. Побажав би всім вам, всім вам згадати, заради чого ми тут. Заради чого ми тут, бо тут поховані наші діди, прадіди, весь наш рід. Ми боремося за ці землі. Ми нікуди не виїжджаємо, ми нікуди не тікаємо, ми не купуємо е, не- нерухомість десь там за кордоном, розумієте? Ми боремося за наші землі. За що борються вони, ми теж розуміємо. Ось і все. Ось і питання, коротше, або ми їх, або вони нас. Розумієте? Але знову ж таки, не методом революції, методом еволюції. Ми маємо з- гідних людей завести туди в кабінети. От на цій хвилі винести тих людей в кабінети, а тих винести з кабінетів. Ось і все, і підмінити.
Сильна позиція. З чого почався ваш сьогоднішній день?
<laughs> Наш сьогодні день почався з вейксерфінгу, бо у нас е, в Києві школа вейксерфінгу, ми займаємося, навчаємо людей кататися на вейксерфі. Ось і все.
Е, Скажіть, тут е, десятки, сотні людей кажуть, що за це платять. Як платять, не платять, як зрозуміти, що цього не відбувається або відбувається?
Е, я, ва- я вам чесно скажу, завжди, завжди були е, люди, які кажуть, там тим платять, ті за якісь інтереси. Тут не принципово хто за що, принципово те, що люди вийшли, і треба знайти, дуже терміново треба знайти ідею, навколо якої об'єднати всіх. Поки що я такої ідеї не бачу. Я не за оцей закон вийшов, тому що, тому що я знаю, що е, ці всі НАБУ і все, вони себе ніяк не проявили за останні роки.
Ну да, да.
Ніяких гучних посадок не було, нічого. Тому що толку, що ми їх відновимо на посаді, там, да, відновимо їх структуру. От, тут треба, тут треба казати просто правду. Президент винен в тому, що довів державу до ручки. Все, ось і все.
Дякую вам за вашу позицію.
І я вам дякую. Тримаємо зв'язок, обов'язково ще поспілкуємося.
Було приємно познайомитись. Всього найкращого. Да, до побачення. Ось такі от свідомі громадяни в нас є.